Всім привіт! Всім гарного дня. Нутряхи мої вилизують тарілочку. Ще щось хочуть добренького. Ну, зараз хлібчика дам кусочок. Ану. На, на, хотіла хлібчика? На, на, на. На. На, бери. Отак. Хто ще хоче? На, ти будеш хлібчик? На. Біленька хоче. На. Не забирай, на, я тобі даю. На, на. Такі зубаки там. Зубаки. На й тобі. На, білусь. Отак. А Кузьма на дієті. Кузьма кукурузиня гризе. Він і так воно який здоровий. Такий жирик. Блистить так гарно. Зараз ближче покажу. Такий блискучий хлопчик. Так, що там у нас ще? По перепілочкам все добре, несуться. Сьогодні зранку вже яєчка збирала, ось. Ось ще одно викотилося. Там хтось питав за розміри клітки. Якщо потрібно, я можу заміряти. Вон яє, яєчко впало, воно, воно, воно. Манюня, зараз ближче покажу. Я хочу ще зробити ще дві кліточки, то я вже зніму відео, як я роблю, як я замірюю. А зараз можу тільки тако сказати заміри по клітці. Вроді вона у мене сімдесят п'ять була. А ні. Так, вісімдесят один з брусочком. Ось так. вісімдесят один. По висоті я ніжки врізала. Давайте я окремо поміряю висоту клітки, бо в мене тут дві разом. Ось сорок один. сорок один. Попередній висота двадцять п'ять, а по задній двадцять, на п'ять сантиметрів у мене там. Глибина Зараз глибина п'ятдесят шість. п'ятдесят шість, висота тут двадцять п'ять, на задній там двадцять. Я робила п'ять сантиметрів уклону. Так, що ще? Ну, більш таких розмірів, що, що ще? Не знаю. <laughs> Висота, довжина, ширина – це саме головне. А, до, від, від оцеї, як звати, від сітки до е, піддону в мене виходить, зараз зачеплю, самій невдобно, чотирнадцять сантиметрів. Це нормально. У мене було більше, то занадто багато, то не потрібно так багато. А ось ця, цей розмір геть підходить. Ну, зручно вичищати по висоті. Ну, звісно, в мене ж тут, якби оце воно так високо не стояло, то воно ж було б удобніше, звісно, але мені так нормально. Вон ті малявки внизу теж нормально вичищати в них. Прибрала, і вони собі там бігають без всяких піддонів, без всяких для викота яєць. Але м, зручніше, звісно, в клітках, тому що яєчка вони несуть на підстілку. Підстілка, звісно, вони ж їй мішають, не завжди ті яєчка чистенькі. Тому в клітках набагато зручніше, компактніше і вигодніше. Вигодніше в клітках. Ось. Щось та перепілочка мені не подобається, якось стоїть цікаво. Ти що там спиш? То перепел. Оце що невдобно яйця доставати. Треба до них залазити або чимось те яєчко потрібно е, сюди виштовхувати. У мене десь тут паличка така була. Що вона тут? Так. Це геть такі незручності з вольєрним цим утриманням.
Воно чистеньке, бо я тільки їм тирсу поміняла, воно все сухо в них. Зараз чистеньке. Ну, буває ж, попадає яєчко не туди, куди треба, то бувають грязні. Ось. Та що ж ти там спиш? Ти нормальний? Іди сюди. Іди, я тебе подивлюсь, іди. Іди. А, ні, наче живчик. Все нормально. Так, тут мішком закрили, бо сильно світло до них. Вони ж світла не дуже люблять. Так, затінили трошечки. Півники курочок топчуть. У феніксів теж все нормально. Але ж хочеться, щоб кожна порода була окремо. І я ще зроблю дві кліточки і вже розподілю їх по породам. Ще ж в мене ось скоро якогось шістнадцятого чи сімнадцятого числа повинні вилупитися перепелятка, а дев'ятнадцятого повинні почати лупитися курчатка. Я заклала, <laughs> те, що в мене бентамки три яєчка знесли, теж заклала в інкубатор, і вони <laughs> будуть трошки пізніше. Я думала, закладати чи ні. Вирішила заложити і подивитися, чи є оплід. Вчора дивилася, тих три яєчка, наче з'явилась паутинка така, паучок. Так що оплід є. Будемо чекати сперва перепілок, потім звичайних курчат, а потім <laughs> три бентамки будуть лежати в інкубаторі. Вон яєчко. Видно там. Щас, щас, щас наведу. Там яєчко лежить. Вони його штовхнуть і воно сюди скотиться. Буває, воно е, не бочком лежить. Якщо бочком, воно саме сюди скочується дуже гарно. А буває, коли е, гостренькою частиною сюди лежить, або вверх гостренькою частинкою, воно тако е, в цю сіточку попадає. І понятно, що воно впирається і не може котитися так, як не на бочку. А якщо на бочку, то воно гарно скочується, воно застряло там. Ну, воно сюди скотиться, тому що вони пересуваються по клітці і трошечки його футбольнуть сюди. Футбол зграють яйцем. Воно сюди скотиться, вони ціленькі сюди викочуються. Буває, звісно, всяке, коли м'яка шкарлупка чи що, то вони лапками своїми пробивають. А так яєчка вже всі в гарній шкаралупці викочуються. Рідко де я зустрічаю м'яку плівочку. Це вже такого немає практично. Ну, буває, але вже такого немає, не зустрічаю давно. Вже гарні яєчка сформовані.
Так що перепілочки несуться гарно. Вже є замовлення в мене на їстівне яєчко. Потрошечки, може, все налагодиться, все в нас буде добре в господарстві, буде приносити нам трошечки дохід. Ось так. Все, дівчата нажерлися, лежать. <laughs> Ось так. Підемо до кроликів. Ось сьогодні у нас така не дуже гарна погода. Так, а ну, фокусуйся. Вийшла на вулицю. О, фокусувала. Так, по дівчатам що? Сидять, ждуть свого окролу. Кнопка. Все в неї добренько. Ось така мармиска товстенька жує. Так, покажу ще моїх малявочок. Так, не падать, не падать. Ось вони всі вже обсохли, бо зранку налила води. Вони, як завжди, наче з голодного краю на ту воду. І давай купатися. Оце поки в них там вода, поки вони будуть сидіти біля тих поїлок і ту воду виливати. Така в них звичка не дуже хороша. Поливати друг друга водою. Так. Цей сліпенький так і є сліпенький, очі йому закапую, але навряд чи йому щось поможе. Їсть гарно, ну, а глаза в нього як течуть, плачуть, чи як можна сказати. Я закапую йому, але це допомагає на время, ненадовго. Інші всі гарненькі, очки чистенькі, ніяких признаків нічого такого немає. <clears throat> Так, чим мені не подобається велика клітка? Тим, що я закинула сюди від трьох мамок, від трьох виводків кроленятка. Їх тут дванадцять штучок. І коли їх багато, вони дуже як, неохайні. Коли їх сидить мало, вони чистенькі, гарненькі. А коли їх дуже багато, це не є добре.
Е, треба робити наполовину такого клітку ділити, на два входи робити і розділяти їх на три частини, мабуть, бо на дві теж буде багато. Тоді вони будуть чистенькі, гарненькі, охайні, краще будуть рости. А так мені не подобається. Я буду, коли робити клітки ось по весні, тут знизу буду достраювати, то я тут не буду такі здорові клітки робити, буду робити невеличкі на три-чотири кролики. Тоді вони будуть рости гарно і не буде оце от такого, щоб вони ось хтось походив по цьому, на лапки налипло, він на нього став і вже воно ще шорстки залипше. Це не є добре. Ось, поки що сидять так, а потім я їх всіх порозділяю. Бо мені так не подобається, як вони тут ростуть, які в них <clears throat> шкурки робляться негарні. Вони всі такі були чистенькі, біленькі, були біленькі, а не такі, як зараз он потоптані. Не подобається мені так. Ось. Так, що ще? По цим сказала, все в них добре. Ростуть, їдять, п'ють. Так, ось в мене тут двоє сидить. Вони гарнюнькі, він тільки теж так п'є, прям ниряє в ту поїлку. Якось вони так чи привикли, чи я не знаю. Обережно пить не може. Обов'язково треба так занирнути, що пів мордочки мокрих. Ось так. Ці в мене тут сидять. Півники. Півники, півники. Цей півник гарний. Гребінець у нього такий набік. По болоту чопають. <clears throat> Так, ще хотіла показати. Почали шипуни нестись. Зараз гуси побачать, покричать трошки, але я бігом пройду тут. О. Так, качечки. Качечки, качечки. А ну дайте пройду. Дай пройду. Дай.
Там у мене лежить чотири яєчка. Ось чотири яєчка. І тут було, не видно, зараз включу фонарик. І ось одненьке яєчко. Це сьогодні хтось зніс. А так, це вже виходить, що друга почала нестися, бо одна зверху несеться, друга знизу. Я не забираю. Що буде, те буде. <clears throat> Я в інкубатор шипунів точно не хочу закладати, бо це дуже довге діло з ними. Крутитися, мочити і все решту не хочу. Хай самі сідають і самі глядять своє е, потомство. Ось. До гусей треба зайти, але зараз випустю. <clears throat> Я давно не перевіряла. О, політайте. Перевірити. Тут болото, звісно. Гуси взагалі-то повинні вже нестися. Ні, нема. Нема, але видно, що хтось, хтось мостився. Тут геть ніхто не мостився. Гусиних яєчок немає. Так, ще хочу зайти туди в сарайчик до бентамок заглянути. Сьогодні я не дивилася. Цікаво, що там. Так, гусак останнім часом <clears throat> сильно нападать почав. Може, це із-за цього, що діло йде до того, що гуски будуть нестися. Але так, кривоклюв, поздоровайся. Немає яєчок, да? А, а ну, одійди, одійди, не мішай. <clears throat> Та не заважай. Таке вредне. Так, нема яєчок. Нема, нема. Гаразд. Так, уже все мокре. Із-за цієї погоди все і в сарайчиках мокре. Ось такі справи. Гусики ходять, зараз вони п'ять хвилин побігають, і я їх зачиню. Ось так. Така в нас погода. Місцями сніг. Марсель втік від гусака, а гусак за ним слідкує. Он, он, побіг, побіг. <clears throat> Куди ви йдете? Ну куди? Давайте, йдіть, пробіглись. Нема на чому пастись. Розминку зробили, хай заходять до себе. Сиро на вулиці. Сьогодні сніг не йшов, це вчора сніг йшов. Тихо так, спокійно. Це головне. Але вже хочеться весни. Хочеться того тепла, не сидіти вже в хаті. Так, вибіг на вулицю зранку, бігом всіх погодував і в хату. А хочеться, щоб подовше на вулиці побути. Але коли так прохолодно і сиро, не дуже хочеться щось тут робити. Та й такої роботи зараз немає. Тільки погодувати тваринок, та й усе на цьому. Так, треба гілячку взяти, киш. Іди давай. Ось такий крикун. Все, все, заходьте. Агресивний гусак. Оно, оно. Прям нападає, гадіна така. Ось таке в мене невеличке відео за сьогодні. З новин нічого такого немає. Все як завжди. Кожен день одне і те ж, тому що така пора року, що новин ніяких немає. Ось коли почнуть лупитися курчатка, перепелятка, коли вже масово піде насижування качок, гусей, то буде цікавіше. Нові кроленятка скоро будуть, тоді новини будуть. А зараз так, все однакове кожного дня. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім гарного дня, гарного настрою. Всім пока-пока.